Здорово, братва, і це вже четверта частина проходження Blox Fruits на кулаках. В попередній частині я нарешті докачався до другого моря, а також я повністю змінив свій скін, і тепер він виглядає плюс-мінус іграбельно. Якщо у вас буде бажання, то можете дати йому оцінку в коментарях. Ну а перед тим, як я перейду до фарму, хочу прорекламувати вам свій телеграм-канал, де зараз проходить супер розіграш на купа призів. Підписуйся, вигравай призи та ставай частиною ком'юніті. Буду радий тебе там бачити. Що ж, погнали брати перший квест на цьому острові. Ну і перше завдання в другому морі — це в нас рейдери. Беремо на них квест та відправляємось на фарм. Опана, фабрика заспавнилась, можливо, я її зможу залутати, якщо встигну туди добігти. Також в цій частині бажано прокачати якомога більше Water Kung Fu, бо потім прийдеться получати наступну її стадію. Понятно. Класно я залутав фабрику. Ну, раз мене все-таки вбили, то краще я зразу поставлю set home в кафе, щоб наступні фабрики на всякі випадки не пропускати. Мінус перший квест, що можу сказати, в принципі, фарм іде легенько. Надіюсь, він таким і буде вплоть до третього моря. Я вже беру другий квест та відправляюсь на його фарм. Нема тут про що багато розказувати, єдине, що мені потрібно буде дізнатися, це наскільки левелів потрібно прокачувати ці стилі бою. Чомусь мені здається, що потрібно мати лише три сотні мастерів на кожному з них, для того, щоб могти потім купити V два версію. Ну, але я це все згодом перевірю сам. Ну ось я завершу з цим квестом і залишився лише один квест на боса. Тому беру заданку на Даймонда та відправляюсь на фарм. Скоріше за все, я цього боса вб'ю лише один раз, бо він знаходиться дуже далеко від квестгівера. Мені просто невигідно топати до нього тисячу років. Тому, Даймонд, погнали, ти получиш біом по шапці і все, ми з тобою розійдемось. Ух ти, до речі, там я бачу певні водії були. Шість сервер якийсь баганий попався. Мда, я получив собі якийсь титул і здох від цього боса. Як же лагає на цих серверах. Ну ось і все, а далі я буду фармитись на N P C.
You in the change, just to grind out the beans, just to work at that cafe. Now I grind out the beats and niggas cap.
Ну ось і мінус перший квестгівер. Не гаємо часу, а зразу переходимо до наступного. Добігаю до другого квестгівера і беру завдання на піратів Свена, на яких я зараз буду фармитися чуть не до наступного острова. Другі N P C у цього квестгівера є дуже незручними, тому я їх буду пропускати. А значить, пірати Свена будуть основними N P C в цього квестгівера. сімсот сімдесят сьомий левел, файна цифра, ну а я продовжую фарм. Я вже зумів набити триста мастерів на Water Kung Fu, тому зараз буду змінювати стиль бою. Окрім V два версії кожного стиль бою, я згадав, що є ще одна тема, яка дуже корисна. А саме це God Human чи Super Human, не пам'ятаю, що там іде першим. А вроді як спочатку йде Super Human, ну і для нього якраз мені понадобиться три сотні мастерів на кожному стилі бою. Тому зараз відправляюся в далеку подорож на острів Жар Холод. Надіюсь, там ще стоять ті N P C, а то після реворку острова хто зна, куди їх розкинуло.
Тепер погнали, знайдемо тих ен пі сі, і ось якраз вони стоять. Думаю, наступним стилем боєм, який я прокачаю, це буде Dark Step. Він вроді як у мене найменше з усіх прокачаний, тому в принципі якраз потрібно його докачати. Ну і да, тут всього-навсього сто шістдесят один mastery. Оце я файно виглядаю. Ну що ж, я повертаюся до фарму. Оказується, всі грі шість стати можна прокачувати. Я щось геть забув за них, тому, напевно, всі стати повністю я вкачаю в меле. А то, змінивши стиль бою на Dark Step, мені реально почало не вистачати урону. А ще на цьому сервері якийсь читак фармиться, ну ладно. Просто міняємо сервер, нема часу кидати на нього репорти. Перший квест позаду, але я все одно продовжую фармитись на цих самих ен пі сі. Опа, на тут ще й фрукт просто так валяється. Краще я його засторю, а то потім мені понадобляться фрагменти. Якраз буду їх заробляти, обмінюючи фрукти. Мінус ще один квест, тепер можна брати квест на боса. Другим босом на цьому острові є Джеремі. Надіюсь, він буде на цьому сервері, і я зможу з ним пофайтитись. І да, він реально тут стоїть, тому погнали його швидко перемагати. Ось і все. До речі, зараз в Бевчику появився ось такий прекрасний таймер, який є дуже корисним в прокачці. Чому вони раніше не додумались додати його? Хто їх зна. Ну а оскільки я вже раз вбив Джеремі, то я беру квест Бартіло. Ці квести мені потрібні для того, щоб в майбутньому мати доступ до раси ві два, ві три і так далі. Тому погнали виконувати квести Бартіло. Першим квестом буде вбити п'ятдесят піратів Свена, з чим, я думаю, легко справлюся. Погнали виконувати цей квест. Ну ось і все, повертаємось назад в кафешку. Забігаємо в кафе, знову говоримо з Бартіло, і він нам дає завданку вбити Джеремі. На цьому сервері, скоріш за все, він ще не заспавнився, тому я краще зміню сервер. Якраз на цьому сервері є Джеремі, погнали бити йому морду. Now speak, туди-сюди, він нам говорить там подяки всякі. Ну а я знову повертаюсь до Бартіло. Так, братан, давай наступний квест. В третьому квесті він нас просить спасти гладіаторів. Для цього нам спочатку потрібно відправитись всередину цього маєтка. Тут ми підбігаємо до ось цього стола, де ми запам'ятовуємо ось цей код, або просто робимо скріншот. Після чого йдемо в колізей. Ну і тут нам потрібно в правильній послідовності ввести ті коди.
In my room with styrofoam, trying to forget about you, trying to forget about you. Shorty was a
Ось і все. Мені видали ось такий прекрасний аксесуар. Він прям ідеально підходить моєму скіну. Ну і ми звільнили гладіаторів. Тепер я відкрив собі доступ до пробудження раси на ві два. Ну і до речі про расу. Напишіть в коментарях, яку расу краще получити мені для цього аккаунту. І я пропоную получити собі расу ангела. Скін в принципі підійде до цієї раси, та й в принципі раса є досить непоганою. Ну а я погнав до фарму.
Pick your head up and go on with life. I'm on risk, take a play with me and I'm on roll the dice. Watch the
Фух, ну от і все, нарешті я завершив з цим островом і можу вже переходити на другий острів другого моря. Бажано буде в цій частині ще якось дві тисячі фрагментів нафармити. Чи скільки там коштує наступний стиль бою? Ну що, Сабо, go away. Та в смислі? Просто покажи, скільки коштує. Ну ти черть, я тебе запам'ятав. Наступний острів — це Грін Зона. Беремо перший квест на марін лейтенантів та відправляюся на фарм. Ну що ж, погнали фармитись.
вісімсот вісімдесят восьмий level. А ще я так подумав, скоріш за все, я буду заходити зі своєї основи і допомагати пройти самому собі рейди. Тому що як інакше мені получити фрагменти, я просто зараз не уявляю. На сіабістах буде довго, та й не факт, що вони в другому морі будуть нормально спавнитись. Єдиним нормальним ще варіантом в другому морі є чорна борода, але теж якось неохоче шукати той фіст. Тому, скоріш за все, я виконую цей квест та піду на пару рейдів. Ну ось і мінус перший квест на цьому острові. До речі, подивіться, як файно прокачалась моя аура. Тепер вона ще плащ покриває, і це виглядає просто шикарно. Ну що ж, я для початку відправляюся на острів Жар Холоду. Зараз буду заходити зі своєї основи і буду проходити за два рейда. Це єдиний вихід, якщо я хочу купити новий стиль бою в цьому відосі. Чекайте, ну я таку фіговинку вже бачу на Дресрозі. Що за чертівня, просто якась валина валяється. Забігаємо всередину ось цієї фабрики, як же її прекрасно змінили. Що це за драбина? А, вона просто, понятно, далеко вона мене привела. Вводимо секретний код: червоний, синій, зелений, синій. І нам відкривається ось ця секретна дверка. Тепер нам потрібно піднятися на самий верх. Ну і тут мені прийдеться пройти декілька рейдів. Ну що ж, заходжу зі своєї основи і погнали їх пройдемо. Ну після реворку це реально все масштабно виглядає. Прям файно, я вам скажу. Обміняв фрукт спіна на чіп для рейду флейма. Ну і відправляємось. Надіюся, я в соло зможу це все пройти. У мене контроль, який не фул прокачаний, і сангвінарт. Буде весело. Перший рейд позаду. Ще й фрукт десь заспавнився, можна по дорозі залутати його, щоб зараз заплатити за ще один рейд. Залишається п'ятдесят метрів, і тут у нас валяється. Давайте мені тепер поганого фрукта. І валяється Блейд. Шикарний фрукт, якраз його зараз обміняємо на чіп. Погнали на другий рейд. Ну ось і все. Що ж, а тепер погнали купувати новий стиль бою. Нарешті я візьму перший стиль бою другого моря. Сюди, Сабі, привіт. Надіюсь, ми можемо з тобою поговорити. Все, давай мені за тисячу п'ятсот фрагментів, у мене якраз є дві тисячі. Я купую новий стиль бою. Dragon Breeze. Ля, яка краса. Вообще тема. Ну і повертаючись на фарм, давайте всі очки статів кинемо в меле. Побігли ж подивимось, на що здатний новий стиль бою. Взяв квест на нових ен пі сі і погнали подивимось. тисяча вісімсот урона з одного кліка. Просто з одного кліка тисяча вісімсот урона. Я мастив. Це фест тема. Ну що ж, я погнав фармитись. Перший квест позаду, продовжую в тому ж темпі. І, до речі, п'ять мільйонів на баліку. Ось тепер я реально богач. Відкрився новий скіл, погнали подивимось, що він робить і скільки взагалі дамагу він наносить. І так, три тисячі майже урона. Вау. Ні, цей стиль бою реально набагато кайфовіший, ніж всі попередні. Я просто стою, клікаю, і тіпи самі відлітають. Просто кайфарік. Заспавнилась фабрика, як же ж я надіюсь, що я її заберу, будь ласка, для контенту, все для контенту. Братва, не бийте ту фабрику, вам вона не здалася. Я першим прибіг, можливо, навіть зможу залутати, якщо мене не вб'ють. Черті мене по-любому вб'ють. Та мене ще й завалили, ну скотина. Швидко, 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 швидко.
Ну я фрукт не залутав, зато получив ось таку от тему. Чорт, якби мене не завалили, я міг би залутати фрукт. Що там випало хоч? А там квейк випав, він мені якраз потрібен. Братан, дропне. Черть, я тебе про... Хух, сюди. Добре, раз так уже повезло нам з квейком, то зразу відправляємося сюди і віддаємо квейк ось цьому от типове. Браток, отримай. Що треба спочатку? В два расу. Чорт, якщо спочатку треба було получити В два расу, то я не зможу його вбити. Ех, а у мене вроді місця нема для квейка. Класно. Ладно, зайду зараз з якогось аккаунту і передам цей квейк, не буду ж я його втрачати. Ну ось і все, я завершив цим квестом. Тепер можна брати квест на боса. Залишилось буквально ще трошки, і я зможу завершити цей острів. Ну а я погнав фармитись на теперішньому Орбітусу, на колишньому е, прекраснішому Фуджіторі. Пару раз я від нього поздихаю, і так і буде. Головне, щоб я його швидко забирав. У нього ще й гравіті реворкнутий. Ну а я добиваю першого боса, ну і зразу буду сервер хопити для того, щоб фармити інших босів. Я хотів сказати, але мені Gravity Blade випав з першої спроби. З першої. Оце мені повезло. Ну прям сервер хопа і продовжую вбивати босів. Добиваю цього боса і піду ще раз на фабрику. Якраз заспавнилась плюс мастері. Надіюсь, тут не буде якихось читерів і типів, які мене будуть вбивати. Ага, я вже бачу, що там і читери, і типи, які будуть вбивати. Коротше, все, що я попросив, все збулося. Аж два читера. Вау. Ну, да, може хоч гроші мені дадуть залутати, а може і ні. Е, та й забийте.
Take a play with me and I'm on
Супер, у мене відкрився новий скіл за двісті мастерів. Краще перевірю його на якомусь ен пі сі для того, щоб зараз просто спокійно фармити боса і не відволікатися на це. І так зажимаємо X і у нас з'являється якась така спіраль, яка наносить три тисячі урона. В принципі, стільки ж, скільки і перший скіл. Кайфарік, тепер можна спокійно йти фармити босів.
nothing. Take you where you never been before and show you something. Pick you up and tell you I'm all yours. Now you blushing.
Ну ось я і завершив з цим островом. Ну і пора вже завершувати цей відос. В кінці четвертої частини проходження Blox Fruits за бійця у мене дев'ятсот п'ятдесятий левел. На балансі п'ять мільйонів дев'ятсот шість тисяч сто дев'яносто сім белі. Зі стилю бою Dragon Breath на двісті п'ятнадцять мастері. З нових айтемсів в інвентарі Gravity Blade, ось такий gun та Warrior Helmet. Ну а я безмежно вдячний саме тобі за перегляд цього відосу. Став лайк, підписуйся на канал, далі буде ще цікавіше. Ну а я бажаю вам прекрасного дня. Всім удачі, всім пока-пока.